Наталя впала посеред вулиці. Якийсь перехожий допоміг їй піднятися на ноги і вирішив підбадьорити. Жіночко, у тому, що ви розбили підборіддя, немає нічого страшного. До того ж у вас є ще й друге. В тебе з жінкою щось було? А як же, ми ж не діти були. В мене шафа була і телевізор, а в неї диван, тумбочка і двоє поросят. Куме, моя зубна щітка чистить зуби навіть в важкодоступних місцях, а твоя? А у мене, куме, немає зубів в важкодоступних місцях. Син із татом сходили в зоопарк. Мати питає в сина: «Синочок, що тобі сподобалося в зоопарку?» «Мені тигр, а татові киця». «Киця? А то яка ще в зоопарку киця?» Я її не бачив, але тато сказав, яка ж гарненька киця тут квитки продає. Видавництво «Шалом» випустило у продаж нову версію Камасутри для євреїв. На всіх картинках присутня мама, і вона дає поради.